Семен навчався в університеті митної справи та фінансів, любив родину, опікувався про двох менших братів. Тож, коли почалось повномасштабне вторгнення, одразу став на захист сім'ї.
На той час йому було двадцять два роки. В січні він тільки закінчив магістратуру. І тільки почалась війна, він зразу пішов в перший же день. І я кажу: синок, може не треба? Він каже: мама, треба, тому що, каже, якщо б, каже, були всі такі, як я, то, каже, нічого то, такого б не було, війни зовсім би не було, якби всі були патріоти.
Хлопець долучився до добровольчого батальйону С С О «Азов Київ».
двадцять шостого лютого, як, який був напад на Київ, і він зразу поїхав туди зі своїми побратимами. І він, е, захищав Київ, загинув в селі Мощун Бучанського району, е, Київської області шістнадцятого березня двадцять другого року.
Зараз в стінах рідного університету Семена вшановують пам'ять захисника. До другої річниці початку повномасштабного вторгнення представили виставку «Два роки війни за волю та гідність».
Що не забувають сина, це саме головне, що пам'ятають, не забувають, шанують. Це саме головне.
Виставка складається з п'яти експозицій. Серед експонатів фото захисників та колекція зброї. Є як українська техніка, так і збройна допомога західних партнерів. Викладач Володимир Іванович каже, важливо показувати героїв сьогодення.
Перемагає той, у кого сильніший дух, у того, хто, у кого більше психологічна стійкість, той, хто більше мотивований. Тому ми хочемо показати загалу, скільки людей, скільки наших випускників зараз проходять службу у Збройних силах і виконують там свої завдання.
Дар'я прийшла подивитись на виставку. Дівчина у березні двадцять другого року переїхала зі Слов'янська.
Періодично там бувають прильоти, вибухи, літаки ворожі можуть, можуть пролітати. І можна сказати, що я це все бачила на власні очі, тому для мене ця тема дійсно дуже зворушлива. І я вважаю, що такі виставки дуже важливо відвідувати молоді.
Серед експозицій фотовиставка Сергія Дівєєва. Представлені світлини дають можливість не лише побачити, а й відчути усі наслідки війни, каже студентка Поліна.
Передивляючись ці світлини, ти відчуваєш цей страх, цей біль, що відчувають люди, що таке війна. Тобто ти дійсно ніби сама бачиш цей жах, який відчувають люди.
Також на виставці представили військову техніку в мініатюрах, засоби технологічного супротиву та художні роботи.